Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI, механіка з міста Києва. З міста Києва. Пробіг автомобіля 172 тисячі. Механічна коробка передач. Так, перейдемо сразу на масляну золу 39. Ну, так повинно бути на такому пробігу, а не 50, 60. Так, прогрітий автомобіль. Комп'ютерна маса сажі, фактично 18. Тиск 9 гектопаскалів на холостих. На обертах фіксую дані 64. Не сильно таки быстро росте, 18,69. Маса сажі виміряна, не сильно росте. Так, подивимося під час чистки, що буде виходити з сажового фільтра, скільки цієї золи буде на такому пробігу. Пробіг рідний 100%. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перший пуск, виявлення масляної золи сажового фільтра. Фільтр знизу заглушений, поїхали. Так, зроблено стартовий пуск. Багато чорного. Багато чорного, повинно бути жовте. Тобто масляна зола. Якщо чорне, це багато сажі попутно за собою потягнуло. Не сажомасляні відкладення в єгірах, там впускний колектор, тому подібне, а саме новоутворена сажа. Це проблеми з масою сажі скалькульована, тобто комп'ютерна. Зола є, без неї ніяк. Це понятно. Без неї ніяк. Небагато, як для такого пробігу. Не до рекордсменів, бо шкоди всі рекордсмени ВРС-ки. Ось це все зола густа, але змішана вже з сажею, з новоутвореною сажею.
Ось зола є, є. І на ганчірці теж, але не рекордсмен. Не рекордсмен. Оце розчинений пепел зола. Небагато її, небагато. Але багато чорного. Це маса сажі скалькульована. Так, іде чистка сажомасляних, багатенько їх. Багатенько, чорний вилазить, зараз ще покажу. Асфальт. Так, чистка завершена. Фінішний фільтр, що повипадало. Зола крупна. Сажомасляні, які ще не розчинились, затримались на фільтрі. Основна частина розчинилась і пройшла далі у фільтр. Фільтруватись. Так, по автомобілю, по форсункам зауваження 0. З холоду і до гарячого робочої температури в нулях. Чудово працюють, питань немає. Питання тільки до того, що автомобіль дуже швидко прогрівся, тобто вийшов на робочу температуру. Дуже швидко. Так, по манометру на холостих 0, на обертах 15. 15 і під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, датчики диференційного вже на місці, 2 гектопаскалі на обертах. На обертах підбрехують на 2 гектопаскалі. Тобто по факту 15-17 показує на обертах. Але стан нової системи екології 17. Новейшая. Сажевий фільтр як з нової машини. Або новий куплений.
В автосалоні заведіть автомобіль, газ в пол, і там буде 20 плюс на новій машині. В моєму випадку, коли чистився сажевий фільтр від золи, всі єгери, холодна частина, гаряча частина турбіни, впуск-випуск, камера згорання, розкоксовка, ось такі мають значення. Ось на холостих 1, але по факту 0. 1-2 гектопаскалі підбрехує, але все одно стан нової системи екології. 17,40, 39, назад. Але автомобіль гріється. Гріється 94 градуси і не спускає на 90, 95. Зараз буду автомобіль провіряти по температурним режимам. Помпа, термостати, радіатори, система охолодження всередині, все повністю. Так, робимо тест-драйв. Поки що пробок немає, то можна хоч якось рівно, стабільно їхати. Проїхали ми 20 кілометрів тест-драйву, було тут від постійної регенерації 74. Масляну золу не змінював, просто після чистки сіли і поїхали. Бачимо 7,97, маса сажі вимірена падає вниз в звичайному режимі їзди. Майже пробки, але щось трохи... Ой, тут екологія вже аут. Німець, не пройдеш техогляд з таким димом. Так. Комп'ютерна нормально себе почуває. Автомобіль, до речі, не перегрівається, все чудово працює. Нема ніяких проблем. Не по екології. Лише зауваження по температурним режимам, а саме олива 5В30. Її обов'язково під заміну. Шкоди, всі шкоди, тільки на 0В30 олива оригінал, щоб не було проблем. В автомобілі тут є невелика проблема, але це все доповім особисто власнику. І напишу гарантійний лист на свою роботу. 150 тисяч кілометрів пробігу. Бачимо, змінюється маса сажі, все як має бути. Зауважень майже нема до автомобіля. Так. Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI з міста Харкова. На чистку всієї системи екології без демонтажу.
Є деяка інформація цікава, 207 тисяч пробігу. Так, прогрітий автомобіль. Показники. Показники не дуже добрі. Ось бачимо, 500 км трасового режиму було. Маса сажі комп'ютерна 22, тобто вона вмикне регенерацію. І фактична і змірена теж похожа. Тобто, що фактична, що комп'ютерна мають проблеми. 363 кілометра, ну хай 400 максимум по трасі. Це мало. Проблеми є як в масі сажі скалькульованій, так і в масі сажі виміряній. Що вони так близько одна біля одної йдуть і вмикають до 400 регенерації. По місту, я думаю, 100 плюс-мінус, не більше. Теж дуже мало. Сажевий фільтр чистився, там в Харкові обнуляли масляну золу. Чистився в 45 тисяч кілометрів назад. Чи, ну, 40 тисяч кілометрів назад чистився. Тиск на холостих 70, на обертах 64. Маса сажі вимірена теж росте. Так, під'єдную апарат, роблю чистку і по помилкам нема. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде масляна зола. Подивимося за 40 тисяч пробігу, скільки набігло, або чи був чистий сажевий фільтр правильно на першій очистці. Так, ось що повисипало. Так я, як і казав, маса сажі скалькульована, має проблему. Тобто заводська маса сажі має проблему, утворює сажу. Як такового в сажовому фільтрі, зараз побачимо, що знаходиться. Температурні режими тут мають проблему. Ось бачимо, скільки чорного, це новоутворена сажа, яка, хоча і золи тут хватає, трохи є. Трохи є. Да, золи тут предостатньо. За 40 тисяч багатенько набігло.
Набігло. Да, золи предостатньо. Як для 40 тисяч кілометрів пробігу забагато. Але це все зробила новоутворена також сажа. Але скажу так, що там, де ті, хто чистять сажеві фільтра, не можу сказати, дочищений саж в ідеал чи ні. Але я відповідаю тільки за себе, за свою роботу даю гарантію 150 тисяч на стан чистоти системи екології. Тобто 150 тисяч легко можна від'їздити без всяких чисток. А все інше – це технічний стан автомобіля. Тобто температурні режими, помпи, термостати, радіатори, теплообмінники, масла, фільтра, антифризи – це все температурні режими. Якщо вони будуть не в порядку, ось буде таке за 40 тисяч безрезультатна чистка, що власник авто робив в себе в регіоні. Зараз промиваю фільтр і роблю чистку сажомасляних відкладеннях в ЄГРах, впускному колекторі. Холодна гаряча частина турбіни, теплообмінник ЄГР номер 2, да й все. І в сажевому фільтрі ще якусь мелоч понахожу. Так, а сажомасляного асфальту в машині предостатньо. Від неправильних температурних режимів автомобіль засрався впускний колектор ЄГР номер 1. В першу чергу, другий ЄГР ще не чистив, але перший і впускний колектор, клапана, ось чорніше виходить з автомобіля. 200 тисяч пробігу, а чорного предостатньо. Так, чистка завершена. На останній стадії сажемасляних було предостатньо. Дуже предостатньо. Зола вже запечена, можливо, та, що не вимили з самого початку 2 роки назад. Так, по автомобілю. Прогрітий автомобіль, паливна в ідеалі, тобто форсунки в ідеалі все працюють. Перевіряю систему екології. В автомобілі вже бачу присутні температурні режими не в нормі. На холостих 0, на обертах.
20-22 не дає спуститись, 15, 17. Це не є критично, але це є показник, що автомобіль працює неправильно. Тобто новоутворена сажа вже набігає. В принципі, її було і видно з самого початку під час чищення стартового сажового фільтра. Багато, дуже багато чорного. Це новоутворена сажа. Новоутворена сажа від неправильних температурних режимів. Тобто автомобіль не догрівається, перегрівається. Все перевірю зараз. А зараз під'єдную датчики диференційного і дивимося на показники. Так, під'єднав датчики диференційного. Маса сажі змірена, розчитана, 2 на холостих, на обертах. Вірно показують, але щось отак. 20, 56, 55 падає вниз. Але новоутворена сажа додає гектопаскалі. Добавляє. Так, загальна перепровірка автомобіля. Поїхали. Так, автомобіль перепровірено. Є зауваження по температурним режимам. Банально просто тут не працює термостат і все. Після заміни термостату автомобіль вже буде повністю працювати так, як потрібно. Тобто недопрогрів робив автомобілю проблему. І після того, як в якому році ви чистили сажовий?
В 22-му
В 22-му році після чистки сажового не було теж бажаних результатів, але за 40 тисяч кілометрів пробігу автомобіль напхав знову масляної золи в сажовий фільтр, потім в ЄГРах все це повідкладалося із-за неправильної роботи термостату. І після його заміни, бажано оригінал замінити, автомобіль буде повністю в заводських параметрах працювати. І будуть заводські регенерації не до 400 по трасі, а до 400 по місту. Траса – це легко 700, 800, до 800, в залежності від стилю їзди. Беремо мінімальна цифра 700 км по трасі – це старт, коли автомобіль справно працює і проходить справно по трасі регенерації.
По місту мінімум 300. Так, і надаю гарантійний лист, двигун CRMB, наступна чистка на 350 тисяч кілометрів пробігу. Знову ж таки, тримати в правильному технічному стані автомобіль і з легкістю 150 тисяч можна виїздити. На відміну від тих, хто чистить окремо сажеві фільтра, спитайте в них, чи дають вони гарантію, що будуть заводські регенерації. Я даю, але обов'язково і вказую на несправності, які призводили до незаводських регенерацій. Виконую чистку всієї системи екології, впуск-випуск, ЕГР, турбіна, холодна, гаряча частина, сажевий фільтр, і потім перепровіряю загальний технічний стан. В даному автомобілі лише термостат. І деякі автомобілі є з більшими проблемами, але це все ремонтується і автомобілі повністю в заводських стандартах працюють. Коли вже буде пробіг 500+, от тоді вже треба звертати увагу, чи є сенс чистити. Але на цих дитячих пробігах 200 тисяч кілометрів це без проблем чистка, без проблем гарантія і все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.